Ситуація зі статтею пані Оксани Забужко, вона насправді складніша, ніж просто кому мав би належати цей будинок, чи як би він мав називатися. Вона фактично про те, що ми сьогодні переживаємо. От вона каже в своїй статті, що «Біла гвардія» Михайла Булгакова – це довершений пропагандистський текст. Натомість я би сказала, що її стаття – це гарний зразок агітпропу. І якщо дозволите, я почну з того, що покажу книгу, на яку вона посилається. Вона називає це альбомом. Натомість, якщо ми з вами її розгорнемо, ми побачимо це тут текст. Це 300 сторінок тексту, щедро ілюстрованого, з посиланнями. Це наукова робота, написана, правда, популярною мовою. Це колективна монографія, по суті. Тобто це перша подробиця, да, невідповідність реальності сприйняттю пані Забужко. І далі я от спеціально роздрукувала цю статтю, і тут немає живого місця. Коментувати треба би було, напевно, кожне слово, але якщо говорити про фактаж, а це насправді виводить нас на от відповідь на питання, чому такі речі небезпечні в сьогоднішньому українському культурному просторі. Тому що за рахунок свого авторитету авторка цього тексту подає перекручені факти, недостовірну інформацію або інколи і просто домисли, як щиру правду. Наприклад, вона дозволяє собі вислів на адресу Київської духовної академії, яка була однією з найкращих в Російській імперії, що вона була опущена до рівня духовної академії, колишня Могилянка. Зовсім не згадуючи в цьому контексті про те, що, наприклад, у цій академії викладав один із видатних українських науковців Микола Іванович Петров, один із творців Української академії наук. Звинувачуючи Михайла Булгакова в антиукраїнськості, в українофобстві, вона, наприклад, не звертає уваги, хоч в цій книзі про це йдеться, на те, що дві сестри Михайла Булгакова щиро захоплювалися українською культурою. Наймолодша Олена студіювала українську філологію у Києві і писала про те, що не мислить себе без цієї країни. Зрештою, якщо подивитися на те, яким чином Михайло Булгаков описує Київ у своєму романі, Київ, який перебуває в якомусь зовсім іншому вимірі, поза білими, поза червоними, поза українською армією, поза німцями, Київ вічності, так би мовити. Це ода, це визнання, це освідчення в коханні.